Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. Наше життя нерозривно пов'язане з поняттям час. Раніше ми з вами вже знайомились, що таке час. Час – це певний момент, коли відбувається подія. Якщо треба дізнатися, котра година, людина дивиться на годинник. Стрілки годинника рухаються по циферблату. Він розділений на дванадцять годин. Малята, відгадайте загадку. Вправно ходить, а ніг немає. Цок-цок пісню співає. Секунди, хвилини, години цей майстер рахує щоднини. Як ви думаєте, що це? Так, це годинник.
Одиницями вимірювання часу є години та хвилини. Наприклад, дев'ята година тридцять хвилин. Щоб порахувати час у добі, люди вирішили розділити її на двадцять чотири години. Кожну таку частину назвали годиною. Година – відносно великий відрізок часу. Наприклад, за годину мама встигне приготувати обід. Поле з цифрами, рисками та стрілками називається циферблат. Коротку стрілку називають годинниковою. Вона вказує на кількість годин. А довгу стрілку називають хвилинною. Вона вказує на кількість хвилин. Годинникова стрілка рухається по колу від однієї цифри до наступної. На яку цифру показує коротка стрілка, стільки зараз годин. Зараз коротка стрілка показує на цифру два. Отже, зараз друга година. А тепер коротка стрілка показує на цифру вісім. Отже, зараз восьма година. Коли хвилинна стрілка робить цілий оберт, це все ще третя година.
І коли велика стрілка дійде до дванадцяти, а маленька перейде на цифру чотири, то це вже наступить четверта година. Щоб точніше рахувати час, години були розділені на хвилини. Велика стрілка рухається від однієї рисочки до другої і так по колу. Відстань від однієї рисочки до другої – одна хвилина. Між однією цифрою до другої цифри п'ять рисочок. Отже, це п'ять хвилин. Ще до однієї стрілки ще п'ять хвилин. А всього це вже десять хвилин. А всього таких рисочок аж шістдесят. Поки маленька стрілочка рухається від однієї стрілки до іншої, велика встигає зробити весь оберт. Коло, яке проходить хвилинна стрілка, називається годиною. Отже, година – це шістдесят хвилин. Для чого це потрібно? У житті відбуваються процеси, які тривають менше години. Наприклад, кіт з'їдає свій обід за десять хвилин. Давайте визначимо час на годиннику. Коротка годинкова стрілка показує на цифру два, а довга на цифру один. Отже, на годиннику друга година п'ять хвилин. Йдемо далі. Коротка стрілка стоїть між цифрами вісім та дев'ять, а друга стрілка стоїть на цифрі шість. Отже, на годиннику восьма година тридцять хвилин. Але для того, щоб легко було встановлювати час, треба добре вміти рахувати і знати числа, яке число іде після якого. У мене в рядок лежать цеглинки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер порахуємо у зворотньому напрямку.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Всі цеглинки різного кольору. Давайте порахуємо цеглинки від третьої жовтої цеглинки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер від блакитної. Давайте порахуємо, яка вона в нас по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Отже, якщо вона п'ята, то далі рахуємо шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. А від неї у зворотньому напрямку п'ята, четверта, третя, друга, перша. А яка по порядку лежить ось ця помаранчева? Так, восьма. А ця помаранчева? Друга. Яка по порядку лежить блакитна цеглинка? А синя? Пропоную і вам розкласти десять будь-яких предметів і встановити, який предмет лежить по порядку. Сфотографуйте і напишіть мені. На минулому занятті ми з вами грали в гру «Продовж рядок» та встановлювали, яка картинка повинна бути в наступному рядку. А сьогодні я пропоную пограти у схожу гру «Знайди зайве», але вона відрізняється тим, що смаколики у ряді вже намальовані, але допущені якісь помилки. Потрібно уважно розглянути ці смаколики, запам'ятати, який іде після якого, назвати їх та назвати смаколик, який зайвий та який повинен бути на цьому місці. Давайте разом називати. Апельсин, груша, груша, апельсин, груша, морква, апельсин. Як ви думаєте, який смаколик зайвий? Давайте разом поміркуємо. Спочатку йде апельсин, потім груша, потім груша, апельсин, груша, Груша, а замість груші у нас лежить що? Морква. Тобто морква тут зайва і повинна лежати на цьому місці що? Правильно, груша. Наступна картинка – цукерка зелена, цукерка зелена, цукерка жовта, цукерка зелена, яблуко, цукерка жовта і дві зелені цукерки. Що зайве? Звичайно ж, яблуко. Що на цьому місці повинно було лежати, щоб не порушувався ланцюжок? Так, зелена цукерка. А у цьому рядку викладені цеглинки. Цеглинка жовта, зелена, червона, жовта, синя, червона. Всі цеглинки правильно викладені чи ні? Я думаю, що синя цеглинка зайва. А яка повинна лежати на цьому місці? Перевіримо. Ви зі мною згодні? А ось ці цеглинки. Яка цеглинка наступна? Пропоную продовжити логічний ряд та намалювати наступні цеглинки. Дякую, малята, ви були дуже уважні і впорались із завданням. До наступної зустрічі!